От ми повинні пам'ятати про, про цю війну як про трагедію, про ці трагічні досвіди. Ми повинні пам'ятати про цю війну як про те, як про урок того, як дорого заплатили українці за відсутність своєї держави. Українці, які не мали свою державу, своєї держави в роки Другої світової війни, змушені були воювати за чужі інтереси, часто навіть один проти одного. Друга світова війна для українців – це коли українець в лавах Червоної армії міг стріляти в українця в лавах німецької армії. І, тобто це, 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 це от цей урок, який ми маємо запам'ятати. Натомість, що робить Росія з Другої світової війни? Для Росії Друга світова війна – це виключно мілітарний тріумф, це виключно перемога. Вона не хоче говорити про якісь втрати, вона не хоче говорити про мільйони загиблих. Вона, звичайно, не хоче говорити про ті злочини, які чинилися Червоною армією. Вона вважає за потрібне згадувати про цю війну для того, щоб бряцяти на весь світ зброю. От бачите, ми перемогли нацизм, ми можемо перемогти будь-кого, бійтеся нас.